Ох.
А ну, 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 ну. Ти подивися, що там усередині, а покажи.
Наїмся супу.
Та там сплошна курятина, ти бачиш?
А що там? Ну, то а для чого ти так багато накидала?
Диви, скільки курятини.
Ти ж казала, економить будеш. Ну, то що це?
Ну, і називається.
Хіба це економ?
Та там ще ж я не все викинула в каструлі, ще все воно плаває.
Ну, то хіба це еко...
І називається Оха пахне, гороховий суп. Боже, там і кусок сала ж отого копченого там, воно бачиш, воно я порізала кусочками, підсмажувала його.
Ну, та бачу.
І курка розімліла там геть. Ну, коротше, воно должно бути щось смачне.
Коротше, це ти щось варила, варила, що, що розі...
Да, да, дуже такий наваристий, щоб дід наївся і спав спокійно.
То м'ясо ж ро- розщепилося на нитки.
І м'ясо, да, щоб і м'ясо геть не жував, а ковтав цілим.
То воно на нитки розщепилося.
Нічого ти не ви- гундось там, а бери їж.
<laughs> Не може, по-людськи можна було зварити.
Він ще мені розказувати буде. Да, ти попробуй уперед. Щоб... О, що? Як? Та як, кажи?
Пойдет.
Та ні, я так не, на...
Що ні?
не договорювалася.
А як ти?
Як воно то?
О, хай це добре.
С- Смачна чи ні?
Да, ну ти й полегшало, смачно.
О, як на диво, а дід геть і похвалить боїться мене. О, о, їсти їсть усе, похвалить не може.
Ох, яка. А, ой, яка ж ти хазяйка моя золота.
Ні, треба сказати, що дуже смачно і все.
Так добре, смачно зготовила.
А подиви, який він, боже, це такий суп.
Угу.
О, це такий суп.
Такий, такий.
Да.
Хвали сама себе.
Бо я чую по запаху, який він.
Ну, а має з'їси?
Не, не хочу.
Ме. Ото.
Він сильно жирний для мене.
Що сильно? Ага.
У мене мій є суп. Це я дідові віддільно зварила, а собі віддільно.
Питательний.
Да, я собі зварила рибний суп. У мене стоїть, він там у холодному стоїть. Я його сьогодні їла.
Угу.
І ще й завтра буду їсти, бо я його сильно люблю.
Та хай.
Він мені ото як за рибний суп, то це я буду їсти отакий всякий куриний чи гороховий. Я ж той не проміняю, я його готова їсти кожен день.
Та й.
І декілька разів на день.
Де ж ти стільки риби набрати?
Ну, а скільки там два хека і баночка сардіни, і три жмені гречки.
О, мека, да.
І такий суп, боже. Ай-яй-яй-яй-яй. Не знаю, відколи я його їм оце, та почти кожен день. Він мені ніяк не надоїв ще. Отак то.
Гречка Нинче дорогая.
Гречка? Ну, в мене було її багато, я й колись, колись купляла її, було багато.
Да, так що переходь на ячну.
Тепер треба ще купити пару, пару кілограм, їй хватає.
На яшку переходь, вона дешевша.
Ячка, ячка, це ячна каша.
М.
Боже, та ти що, дід, вона ж теж яка корисна.
Ну, да, ну я жучки наварив каструлю, можеш брати.
Особливо та крупна перловка. Ні, жучки не треба жучку об'їдати, дід. Не, ти такий умний, думаєш.
Чого?
Жучка теж їсти любить. І смачно, щоб усе їй на бульйоні. Отож я як варила сьогодні цю курятину, бульйон перший зливаю жучки. А там бачиш скільки костей, теж бульйон буду варити. Все жучки. Жучки як нікому везе.
М, Таке.
Собака не жалується. І все на бульйоні вариться. І костей куча ще гризти. Тільки вспівай.
А, тільки вийде, що вона зубами клацане мене.
Там такі, там такі свиня, свинячі ноги, чи то й ноги, кості такі для бульйону. Ох і хороші.
Ну ти ще нарубав? Чи ні?
Да. Вони в мене вимокли, тепер виваряться, такі будуть.
М.
Ну, не знаю, що можна ще зварити. Чи борщ, чи капусняк, ну щось таке треба варити. Дід так уминає гарно. А мені аж е, так приємно теж, як дід їсть, і, як дід їсть так гарно мої кулінарні вироби.
Да, ти до, рада. А, то ти й радієш.
Да, щоб було б щоб кому їсти. Ах, так би я його й не варила, а за що дідові, діда годувати треба. А він так гарно смачно уплітає.
М.
А він взагалі ніколи не каже, що погане. Чи каже коли? Я не чула, щоб ти казав, що щось погане було.
Чого?
Не чула, що дали, каша, не каша.
Нормально, що, а що ж я? А єдинственне це я цього, тих.
Що ти не любиш?
Пла... Пластівців чи як їх це.
А от куди я знаю?
Ця Геркулеса того мать би її.
Та що, не любиш його?
Не,
О, та я просто тобі його не варила. Його як зварить смачного, там можна із фруктами.
геть і варить не треба.
А чого?
Бо я його не щось не той.
Тю. Странний ти якийсь. Це ж овсянка.
Овсянка, да. Я її з детства не люблю.
Ну, це, це коняча їда, це сила.
Ну то, ну, то що я ті лошадь, що ли?
Ти що? Та ні, мені якби хто зварив, я б їла, а самому щось, щось сильно не хочеться так.
Ну, давай я ті зварю.
Да, звариш?
Да, да.
Смачненьке таке.
Не знаю, яке получиться.
З горішками посипать зверху, якимось клубничкою замороженою обложить його зверху, виложить.
Ага,
Ти хотіла розморозити клубнички, забулася. Ну нічого, я ще вспіну.
конечно. Там ще й малина, я смородина, я те заморожена.
Та що, вона тобі надо?
Є.
Їсти можна.
Та їж, то тобі не дає. Тобі треба все поставити тут, щоб ти їв тільки.
Ну да.
Сам не найде, правда. Я й не ховаю, ніхто мене не бере, бо ніхто не лазить там, де не треба, да, дід?
Да. Так як ти.
Дідові як, дідові як не даси, то й не надо, каже. А як даси, то він і радий, воно, де я. А? М'ясо стільки.
Як цибулі тобі не знімеш з горіща, то ти ніколи й не полізеш по неї.
Давай їж, дід. Цибуля ти. Скоро цибуля на городі буде вже, ти мені розказуєш.
Мгм. Воно на вікні.
І на вікні є. Цього. Щось на дворі обратно мете таке. Мокре, мокре. Знов буде завтра розставати. А може трошки підмерзне, ну.
М.
Ну, мете щось. Не те мете.
Підмерзне, то то вже не те.
Так.
Підмерзне, тільки сковзаться.
Ну, як підмерзне, то буде сковзалка, да, хороша. А як так, як оце сьогодні воно вдень морозу немає, тільки на ніч. То то ще й нормально жить можна. Да, дід?
Ти не дакай.
Да, дід?
Переверни пластинку.
Дід, да?
Ага.
Ага.
На.
О.
Кажи.
О. Яка смакота.
Та геть.
Ще ж і, і тарілочка ж така чималенька. Ну, дід такий справненький, ой-ой-ой.
Мгм. Мгм.
Він побачив, що так вкусно і так гарно смакує. Боже ти мій, як приємно для такого повара, як я оце.
Мгм.
Е? А я ще й попробувала на смак таке, приємне.
Ну і
І що, знаю, що дід поїсть хорошо.
<coughs> понятно.
І буде лежать і не дергаться. Так, дід? <laughs>
Ну да.
А, щас наїсться, піде на перекур.
Ну да.
Ага. Любиме заняття.
Сніжинки посчитаю, як там летять вони.
Да. От хороша пенсія, каже. Дід, щось сказали, в цьому місяці не буде цієї, субсидії не буде.
Чого там?
Не знаю, в слідуючому місяці буде за два місяці разом.
М-м.
Не буде так?
М-м.
То люди так пишуть, воно в Фейсбуці так усі пишуть. Не буде так?
Не.
А дід не вірить.
Не вірю, поки не побачу.
Ну нічого, ми провіримо всього.
Писати можна, що хоче.
Ну, побачимо.
А побачить побачимо. Як це?
Побачимо.
А платить із чого, за що?
Дід, а в тому місяці вже такого числа було субсидія.
М.
Ото ж то. Як завтра не буде, то вже цього місяці не буде.
То післязавтра буде.
Та ну. Так, дід. Ладно, побачимо, що ти так смакуєш смачно. Будемо.
Ну то не буде, то заплатим тоді, коли буде.
А, за два місяці.
Ну,
Ага, хорошо. Я согласна.
хоч і за три.
Я согласна.
А що ж я їм платитиму?
Ага.
М.
Хочуть провірити тебе, чи буде в тебе чим заплатити, чи нема.
М. Хай рискнуть.
Ну да. Побажай їм здоров'я, рискніть, каже. От так, дід, от так, дід. Ой, смакотище.
Хай менше по карманах тирять.
Так, дід, давай, я буду вже виключатися.
Да?
Бо ти довго його сьорбаєш.
А, та я тобі що тут?
Ні, тут е, така, <laughs> така тарілочка маленька, да?
То, то не спіши, то, то довго, то ти оприділися, йо-маю.
Та їж, їж, я ще постою, подожду.
Та можеш спати ти я.
Не хочу я ще спати. Мені ще топить треба.
Ну,
Ще небагато, вже в хаті тепло. То ще чуть-чуть потопимо та й кіно ще будемо дивитися. Яке ми дивимося? Ми усю зиму дивимося кіно.
не знаю. У вас кіно.
М. А що ж, артисти знімаються там. О. Ну, воно взято із цих. Ну, бо справжньому таке було.
Весь док, каже.
Речдок або вещдок.
Це, да.
А. Із життя ж взяте все. По старих ділах отих минувших наших років. І знятий цей фільм, і ми його дивимося, дивимося.
Бо більш нема що.
І ми його не можемо додивитися. Я хочу його додивитися, все. Наче вже все, почалося п- повтор. Тут тобі відкривається така сторінка, опять цілий серіал, не серіал, а ціла серія серій так вискакує нових уже. І опять ми їх дивимося, дивимося, а кожна серія ще й не коротка ж така. Десь по годині, напевно, да?
сорок п'ять минут.
Ну, І ото штук дві, три за вечір, і вже спать хочеться.
І спать. А потім бабі кошмари сняться.
І зато я знаю усі вже злочини.
А?
Я знаю, як їх розкривають уже, що не заховаєшся вже.
М.
Хоч тебе там ти будеш хтось знаде, ну як ти там був, то тебе по-любому знайдуть. Можеш і не ховатися даже. А тепер я зрозуміла, як це робиться. О, хоч як стараються замести сліди там, ось ці злочинці, та нікому ще не вдалося.
Да.
Знаходять їх по самій мільчайшій якісь частинки, да.
То то було раніше.
А зараз ще лучше знаходять.
А зараз ніхто нікого й шукати не хоче.
Та геть там.
Да.
Да. Ну тоді я буду й далі дивитися, вчитися, як це робиться.
Та що, в поліцію підеш?
Не, може, кого треба буде грохнути.
М, Ну це да.
<laughs> А дід оце повірить, да?
Навчить. Угу.
Діду таке повірить.
Недаром ти й дивишся, уч- учишся, як завалить.
Недаром я дивлюся, як це робиться. Да.
Ага.
Діда не буду валить, бо він мені нужен ще. Це точно.
Та ти б завалила б і щас би.
Нащо? І що б я робила без діда?
Ого, танцювала б.
Сиділа б оце отут трусилася б, на дворі темно, а я темноти боюся.
Ну. Ага.
Ага, і кому, і кого б я оце годувала б так смачно?
Свят включиш.
Таким узваром, прямо золотий узвар. Ох і золотий. Оце мені найбільше понравилося.
А чого він не солодкий геть?
Бо він там не надо, не надо псувати натурально оцим цукром. Оцим цукром, що, що як натурально, то ти хочеш його е, споганити, да?
Га. Понятно.
А воно натуральне, воно там є, і кислоти хватає, і цукру там хватає, натурального, да.
Пий вместо води, да? Ага.
Дуже приємна на смак. А дід як привик до, привик до цукру, та думає, чого й тут накол- не колотили.
А як же?
Наколоти собі, і воно в, у воді наколоти.
Воно ню, воно ню. А як з булочкою і без цукру? Як?
А булочка вона із вона солодка, так що вона.
Не катить. А-а. Не, ото
Ну, кинь собі в стакан туди розколоти.
не хочу, я зап'ю так.
Та запивай. Воно дуже приємне.
А то як, як зап'ю, то надовго.
Воно дуже приємне і дуже корисне. Так що на здоров'я, дід.
А я думаю, чи я такий здоровий?
Поправляйся. Да, бо скоро весна прийде, щоб сила була в тебе.
Ох, і... М.
Будеш у мене попереду.
Була сила, як мати носила.
Так, дід, хорош, давай махай до свидання.
Нехай. А.
Ну тебе, бо тебе як зачепи, то не переслухаєш потім.
Ну, спокійної ночі, до побачення.
Да. Смачного вечору.
Ну, це ти вже розказуй.
Заходьте ще. Будьте здорові. На все добре.
Всі родичі гарбузові.
Так, дід.
Що таке?
Отаке.